Христос народився. Я дуже радий бути з вами. Чудовий час маємо. І хотів би лишити дві думки. Перед тим скажу, в серці моєму великі були хвилювання. Я хотів говорити друге, але чомусь саме це в мене в серці. Відкриємо текст Біблії Филип'ян, другий розділ, п'ятий текст. Нехай ті самі думки будуть у вас, як в Христі Ісусі. Він, бувши Богом за своєю природою, не вважав для себе втратою бути рівним Богові, але умалив себе самого, прийняв образ раба, ставши подібний до людини, і з вигляду став як чоловік. Він понизив себе, бувши слухняним аж до смерті і смерті хресної. Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище всякого імені, щоб перед іменем Ісуса Христа схилилося кожне коліно на небі, на землі і під землею. І щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця. Я хотів би коротко сказати сьогодні про дорогу приниження. Ви в своєму житті зустрічалися з людьми гордими? Ну, звісно, то не ми. То є такі люди, то не ми. Але ж було, правда? І це в нашій уяві зразу горді люди, певно, хто має добру хатину дорогу, правда? Машина в нього є, робота в нього є. Він повинен бути багатим. І я собі так зауважив, що далеко не так і не завжди так. Я пам'ятаю, ми були на евангелізації, і один нещасний чоловік. Глянеш на нього, шкода. І так серце моє хотіло йому за Христа сказати. Ну, пропадає. А він до мене: хто? Я? Я буду каятись? Та мої коліна, та я, та мій батько, та ми такі ж віруючі. І та гординя, вона просто наповнює людину. Давайте за наших церковних людей. Кому мені пересісти? Та я тут двадцять років сижу, ти хто такий? Це ти мені сказав? І ми кажемо, ми святі, праведні, богобійні, любимо Бога, славимо Бога. Все в нас чудово, і горді це люди там десь.
Знаєте, один із шляхів приниження – це коли горду людину смиряє Бог. І написано так, Бог каже до Йова: прикрась себе славою, зодягнись у величність, і для тебе завдання – збери всіх гордих і смири їх. І сам Бог, він знає, що смирити гордих людина не може. Хто мав з цими людьми справу, розуміє, що так складно самому бути віруючим в цей час. І коли людина стає на цю дорогу, це, я, я скорочу, приниження інших. Зазвичай людина починає бачити лише себе, оправдати себе, принизити інших, показати себе, себе виправдати. Я самий кращий. Вона йде і навіть не розуміє, в який час її смирить Бог. От, наприклад, пам'ятаєте Валтасара, який взяв посуд з дому Господнього? Я собі думаю, це був дуже гордий чоловік. Біблія каже, що Бог зважив його і каже, ти, ти легкий. І щоб його зупинити, Бог текст написав. Можливо, він би не прийняв би ні пророка, ні когось з мужів Божих. Рука написала: ти зважений, і кінець твоєму царству. Коліна затрусились, затремтіли. Злякався великий цар, гордий цар, бо Бог його смирив. Одного разу написано, народ Божий почав говорити перед Богом: марнота служити Богу. Ми бачимо гордих людей, і вони є успішні, вони щасливі, все в них вдається. І Бог каже, жорстокі ваші слова, ви всього не бачите, ви всього не знаєте. Приходить день, в який Бог буде палити солому. Бог спалить все горде, Бог понизить все горде, бо Він гордим противиться, а смиренним дає благодать. І Бог каже, я понижу, я зроблю. Ти не можеш уявити, як це може бути. Можливо, хтось гордий є біля тебе близько, і ти вже втомився від цієї людини, кажеш, Боже, доки я буду це все терпіти? Зачекай Бога. І богобійні люди кажуть, що перед Божим лицем пишеться книга пам'яткова. Про кого? Про тих, що бояться Бога. І мені не так важливо, який шлях в нього, як він іде, як він топче інших. Для мене найважливіше, що мій шлях знає Господь. І інший шлях приниження. Я читав текст. Написано, що цар царів, Бог наш, понизив сам себе.
Обравши шлях, спочатку це ясла, потім скільки раз його докоряли, били, сміялись, скільки разів йому боляче робили, скільки разів його зраджували, пам'ятаєте, він каже до учнів, побудьте зі мною, душа моя, вона скорбить смертельно, побудьте біля мене. Як нам часто не зрозуміти цей шлях? Він в очах людей виглядає зовсім некомфортним і, і неперспективним. Але є люди, які обирають цей шлях. Пам'ятаєте Єремію? Я люблю цього пророка, його життя показує нам, він ходить серед народу, вільно, в нього все добре. І тут приходять до нього і кажуть, попророкуй нам. Нелегко бути пророком Господнім. Чим завинив Єремія, що народ грішить проти Бога і слово від Бога до народу погане? І Бог каже, так як ви хочете, не вийде. Єгипет, який йде вам в допомогу, повернеться назад. Здайтеся царю Вавилонському, а їм це не подобається. Військові люди обурились на Єремію і завдали йому багато шкоди. І був час такий, коли він казав, що я хотів мовчати. Я вже думав, для чого говорити, коли вони не слухають. Чому я обираю цей шлях, де мене топчуть? Чому я обираю цей шлях, де мені так тяжко? Але він не зміг, тому що в серці був, наче вогонь, що в кістках його. Це шлях, коли свідома людина, дивлячись на Христа, приймає рішення. Що би в житті моєму не було, я буду йти. Якщо навіть в ямі буду, хай буде так. Якщо мене будуть плювати, мене будуть принижувати, нехай буде так. Але саме важливо, щоб через моє життя прославився святий праведний Господь. Як мало сьогодні людей хочуть це в своєму житті отримати. Бо ми дивимось, і нам здається, нема справедливості, нема якось успіху. Я робив, я вкладаю себе, можливо, ти служиш в церкві, і тобі тяжко, можливо, тебе ще й здоров'я нема, можливо, тебе фінансів нема. І ти думаєш, чому в мене така дорога приниження? Знаєте, кінець цієї дороги – слава Господня. Кінець цієї дороги – нагорода від Бога. Кінець цієї дороги – Бог прийде і заступиться. Як чудово Він заступився за Єремію. Знайшовся єфіоплянин, який прийшов до царя і каже, ти недобре робиш. Я вірю, що в твоє життя, якщо ти цю дорогу проходиш, обов'язково прийде Бог. І в цьому ж розділі в Малахії ми читаємо, а, а для тих, хто благоговіє перед іменем моїм, говорить Господь, зійде сонце правди. Не кажи, що марно служити Богу. Іноді дорога приниження, вона так виглядає, ну, неприємно. Але чомусь Бог дав тобі цю дорогу. Іди, прослав Бога, хвали Бога.
Брат Георгій говорив, не просто було, коли тебе б'ють і питають, де твій Бог. Але в серці ти знаєш, що Він з тобою. В серці ти знаєш, що Він прийде. І ці юнаки, пам'ятаєте, як вони казали? Ми знаємо, що Бог наш сильний врятувати нас. Але якщо навіть і не так, ми не вклонимося. Оце думка, з якою йде людина, яка обрала шлях приниження. Навіть якщо всі відмовляться, навіть якщо мене лишать всі, я не відійду з дороги Божої. Хай всі відречуться. Павло казав, що при першій моїй відповіді зі мною нікого не було. Всі лишили мене, до речі, в час приниження, в час скорботи. Близькі люди, на яких ми розраховуємо, іноді відвертаються від нас. Він каже, Димас полюбив теперішній світ. Там Олександр ще був, який накоїв багато лиха. Яка біль, яка біль велика. Але сам Господь став перед ним і укріпив його. Браття, сестри, найважливіше, щоб в час такої тісноти, в час нерозуміння, в час власної думки, що я принижую себе, щоб слава Божа явилась, обов'язково в твоє життя вчасно прийде Господь і врятує тебе. Слава тебе чекатиме. Відповідь від Бога обов'язково буде. І на закінчення я би хотів також коротенько засвідчити. Я Богові обіцяв: Боже, якщо ти зцілиш нашу маму, де я буду? Я всім скажу, що ти сильний, могутній Бог. В дванадцятому році в нашу сім'ю прийшла жахлива звістка. Мама з татом повернулися з лікарні і сказали, в мами рак. У нас всіх в сім'ї дев'ять діток. Я пам'ятаю цей час, непростий час, пости, молитви. Ми помічали, як ми маму втрачаємо. Вона схудла на вісімнадцять кілограм. Я пам'ятаю такі моменти, вони зараз виглядають потужно, але в той час це було так непросто. Вранці, дуже рано, в четвертій, в п'ятій, я прокидався від того, що на колінах перед Божим лицем вопіяв наш тато. Він кликав Боже ім'я. То була дуже особлива молитва. Я пам'ятаю, коли я віз, віз ті аналізи з, з Рівного в Костопіль, я дивлюсь на них, і мені так хочеться, щоб там було все добре. Я кажу, Боже, ну почуй нас, але ж там я нічого не розумію. І ще один момент. Тато одного ранку прокинувся і сказав, Боже, в тебе так багато твоїх вірних рабів-пророків. Наша сім'я сьогодні потребує слова від тебе. Дай нам слово. Я знаю, що кожен із вас щось схоже переживав, коли ти так потребуєш від Бога слова, коли ти так відчуваєш, що Він тобі потрібний. І коли вони поверталися з Рівного в Костопіль, тато каже, це був якийсь такий пік. Вдвох почали сильно ридати, плакати перед Богом. Чому так? Боже, чому так? Що сталося? Що не так?
І коли вони в'їхали в Костопіль, текст Біблії каже, що не спить і не дрімає той, хто хоронить Ізраїля. Позвонив телефон. Одна сестра вибирала чи клубніку, чи смородину на городі. Бог сказав, все лиши, візьми телефон і подзвони. Час подзвонити, час сказати, що життя в моїх руках, я його продовжую. Наш Бог вірний. В твоїй долині, в твоєму приниженні, в твоєму горі, в твоїй біді прийде Господь і скаже тобі, мир тобі, мир сім'ї твоїй, мир дому твоєму. Хай сьогодні, можливо, в твій адрес летить каміння і пиль в очі тобі сипле ворог. Знай, що є Бог на небі, і за ним завжди останнє слово. Друзі, молодь особливо, не обираємо сьогодні шлях. Так хочуть багато хто себе показати, так хочуть багато себе, це я. Кому те я треба? Смирись перед Богом, і свій час підніме тебе Господь. Друзі, якщо завтра прийде до тебе велике випробування, хто? Хто заступиться за тебе? Хто підтримає тебе? Хто подасть тобі руку? Якщо не Бог, то хто? Я так би хотів, щоб я і ви все ж таки обирали цю дорогу. Вона не завжди буває така в приниженні, але йти за Богом, навіть в долини, навіть втрати, навіть все, що би не стало, готовий прийняти. Боже, одне бажання маю, щоб на цій дорозі зі мною завжди був ти. Щоб на цій дорозі завжди я відчував, що ти за мною. І що би не стало, не зламаюсь. Що би не стало, хай горді обмовляють мене, хай горді кидають камінь, хай горді роблять боляче мені. Я знаю, що ти там, так як казав Давид, що й тобі, і мені, син Саруїн, якщо Бог дозволив. Я вірю, що в життя моє приходить все від Бога. Якщо Він дозволив, щоб мене трохи покидали камінням, хай кидають. Саме головне, що Він все бачить і Він все знає. Вірте Господу, Бог вас не лишить. Амінь.